Згідно рішення Житомирської обласної ради від 28.09.09 місяця номер 81 неповнолітнім особам заборонено знаходитися після 11 години вечора в закладах громадського харчування, в нічних клубах, в комп'ютерних залах тощо. Ми, активісти громадської організації «Наш дім Житомир», вирішили сьогодні перевірити, наскільки дане рішення діє в Житомирі і як взагалі власне громадськість і власники клубів його дотримуються. У нас є
Помічниця.
Помічниця, волонтер Вероніка, якій, власне, тільки виповнилося 16 років. Вчора вона отримала паспорт. І вона нам допоможе перевірити, як працює рішення. Поїхали?
В касу.
Значить, я зараз даю Вероніці гроші на вхід. Так. Скільки там він коштує? Тримай.
Паспорт у вас. Ой, так?
30 гривень. Так. 30 гривень є?
Все, йдемо в касу. Йдемо в касу.
Дивимося.
Все?
Запитала?
Да, нет, ничего не спрашивала.
І так.
І так ми бачимо результат. Власне, ось ми маємо чек про те, що Вероніку впустили в заклад, при цьому не запитали ні.
Продали їй білет.
Продали, так, продали білет, при цьому не запитали не в документ, засвідчуючий рік народження.
Так, ми дивимося 23 40. Відійди. 23 48. Час на годиннику. 30 гривень білет. Це у нас каньйон. Угу.
Маємо, так?
Так.
Не питала в тебе ні паспорту, нічого.
І так, проходимо далі. Иди вперед, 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 иди. Добрый день, вы администратор, да? А на каком основании, как вас зовут? На каком основании пускаете детей малолетних в ваш заклад?
На каком основании вы? С чего вы взяли, что здесь есть дети?
Вот ребенок 16 лет. Вчера исполнилось.
У нас є дівчина, яка тільки що вільно купила квиток до вашого нічного закладу. Чек, будь ласка. Ви так почали зразу м'яти, якось трошки страшно, знаєте.
А извините, я могу.
І ось цей час це Вероніка купила цей квиток, в неї не запитали ні паспорту, ні віку, нічого абсолютно. Хоча згідно рішення міської обласної перепрошую, міської ради від 28.05.09 номер 81 всі діти після 11 години не мають права знаходитися в даних закладах.